Всім привіт! Ви на каналі Pro 24. Сьогодні я весь день проведу в ліжку. На щастя, я взяла свою колонку JBL слухати музон. Ще свою табалапку, я з неї всі просто блістки повилітали, ну ось так вона поки що виглядає. І ще планшет для малювання взяла. Ось тут зараз. Отак. Планшет для малювання. Ну і йогурт, щоб перекусити. Будемо починати. Так, підключаємо колонку. Так, і включаємо якусь музику, я не знаю яку. Так, я вже вибрала нам музику таку. Колонка підключена. От так. Все. Надіюсь, ви там чуєте всю музику. Ну, зараз можна йогурт поїсти. Такий йогурт. Я його дуже сильно люблю. Там в магазині є багато різних інших видів. На щастя, взяла свого песика підставочку. Так. Ось мій йогурт. Зараз будемо його відкривати. Тут іноді він так скручений. Головне, щоб він зараз на мене не ляпав, бо іноді таке буває, що він на мене ляпає. Дивіться, який таке варення, а тут під низом такий білий йогурт. Його треба разом розмішати ось так. Так, і дивіться, у нас тут вийшов отакий світло-рожевий йогурт. Клас. До речі, я ще взяла з собою набор бусинок. Так, відкриваємо. І ось наш рай бусин. Так, у нас є неонові кольори, чорні букви, світлі букви, діамантики. Ну, простенькі, прозорі і кольорові, світлі кольори, ось такі якісь палички та смайлики. Нитка у нас також є. Ось тут така. І ще у мене є тут отакі карточки Squishmallow, Майнкрафт і футбол.
Panzini, bananini, bombombini, grissini, trippi, troppi, borbaloni, luli lolli.
Ну, мої сквіші також тут є. Коротше, друзі, на цьому все. Всім пока, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал Pro 24.